Сьогодні особливий день для нашого благодійного фонду. Ми маємо честь відзначити двох спортсменів, які прославляли Україну на міжнародній арені. Сергій Артеменко – перше місце, чемпіон Азії. Ти довів, що завдяки праці, дисципліні та вірі в себе можна досягти найвищих вершин. Твоя перемога – це гордість для всієї України. Михайло Сидоренко – друге місце, срібний призер. Михайло, ти показав справжню силу духу, витримку та характер. Ми щиро віримо, що попереду тебе чекають ще більші перемоги. Ви приклад для молоді, приклад того, що мрії здійсненні. Наш фонд поруч з тими, хто мріє, працює, перемагає. Наш фонд підтримує спортсменів, підтримує майбутнє України. Дякую вам, хлопці, за те, що ви подаєте приклад, надихаєте та змінюєте нашу країну на краще. Дякую вам. Ви наша гордість. Слава Україні!
Цей чемпіонат був неймовірний. На цьому чемпіонаті я провів чотири складних поєдинки, із них в трьох отримав перемогу та в фіналі поступився. Ця поразка мене зробить сильніше, я буду працювати над своїми помилками і в наступний раз я докажу, що я краще, і стану першим. Дякую фонду, що є можливість їздити на міжнародні чемпіонати, на міжнародні арени, їздити на збори, за їхню підтримку.
Я провів на чемпіонаті Азії 4 бої, з них перший та фінальний був досить складний. Перший бій був з представником Узбекистану та фінальний був з представником Казахстана. Ці країни є лідерами на світовій арені. Завдяки фонду «Діти війни» та Федерації боксу України я став чемпіоном Азії.
Сергій Артеменко прийняв участь на чемпіонаті Азії вдруге і став чемпіоном. І хочу подякувати благодійному фонду «Діти війни» за те, що вони допомагали на протязі 2 років фінансово в розвитку спортсмена. Це тренувальні збори, виїзди на різні міжнародні змагання. Завдяки цьому Сергій зміг перемогти і стати чемпіоном Азії в цьому році. Також хочу подякувати Міністерству молоді і спорту України та Федерації боксу України за те, що вони домовились і спортсмени наші прийняли участь на такому сильному чемпіонаті. Велика їм подяка.
На цих змаганнях ми отримали великий досвід. В майбутньому це дасть нам можливість перемагати.
Завдяки фонду «Діти війни», Міністерству молоді та спорту України та Федерації боксу України ми стали чемпіонами Азії.
Хлопці, вітаю вас з перемогою. Це було дуже потужно.